Зустріч стейкголдерів освітньо-професійної програми з прикладної лінгвістики в нашому університеті. І головна мета, власне, цієї зустрічі полягає в тому, щоб обговорити не тільки особливості нашої освітньої програми, але й для здобувачів освіти насамперед окреслити головні тенденції сучасного ринку праці. Ми хочемо, щоб сьогодні студенти почули безпосередньо представників цього ринку праці, зрозуміли, чим займається прикладний лінгвіст.
2001 рік – це той рік, коли я виконав свій перший медичний переклад. І за той час до сьогодні я переклав письмово приблизно говорити про сфери, в яких підвищується попит, так, на переклад. Ви бачите фармацевтична галузь і галузь охорони здоров'я. Навіть порівняно з соціальними мережами, з IT, з програмуванням.
У мене є два питання.
Так.
Перше, це на який вид медичних текстів припадає найбільша частка вашої роботи?
Ми займаємося міжнародними клінічними дослідженнями, які в Україні почали. Тобто я побачила проблему, ви шукаєте, як знайти, кому перекладати, а ми шукали, щоб знайти, хто нам буде перекладати.
Співпрацювати, оскільки ми досить дотична галузь, попри все те, що так, штучний інтелект, він надзвичайно нам допомагає жити і працювати сьогодні, але наш кінцевий продукт для людей.
Мене звати Анна, і я сьогодні є представником від бюро перекладів «Розарка». Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ. Відповідно, цей медичний переклад, він має бути підлаштований для використання як тут всередині держави, так і за її межами. Тобто має бути така відповідність.
Що саме, можливо, хтось вас надихав не зупинятися?
Підкреслити, що такі заходи є надзвичайно корисними як для студентів, так і для людей, які представляють галузь, сферу, в якій пізніше ці студенти будуть працювати.
Англійська мова, вона відкриває дуже багато дверей, дуже багато можливостей, і особливо медикам, особливо в теперішній час.
Я думаю, що ми всі від того отримали максимальну приємну і пораду, і інформацію, і отримали професійний майстер-клас, повторюсь, для того, щоб ми надалі співпрацювали і розвивались в плані отих наших освітньо-професійних програм. Дякую.
Але знаю, що я буду працювати перекладачем. Я знаю, що я б хотіла читати більше наукової літератури, займатися її перекладом, також займатися перекладом всяких протоколів.
І зараз нам потрібно гарно вчитися, отримувати нові знання, щоб досягти нашу мету. І я думаю, що у нас, у студентів, все вдасться.